Доброго дня, шановні друзі! Запрошую вас до міста Кагарлик, де невдовзі на стадіонному комплексі «Дружба» розпочнеться поєдинок 15-го туру другої ліги. Місцева «Дружба» із Мирівки сьогодні прийматиме «Скалу 1911». Запрошую вас до перегляду. Подача із кутового. На підбирання Доронін. А ні, це Куба. Це Куба пробиває, дуже хороший удар. Ну і, відповідно, не менш красивий сейв. Сторчоус, його м'яке закидання на правий фланг. Тут Максим Куба, який любить ходити в атаку. Куба чіпляється проти двох. І з м'ячем Куба. Куба віддає під удар. Немає удару. Доронін. Доронін мав шанс. Куба м'яко приймає м'яч на Порохню. Порохня обігрався у стінку із Сомовим. Набирає швидкість. Порохня віддає ліворуч на Бандуліна. Трішки загнав партнера по команді у фланг. Але Бандулін залишається з м'ячем. Низом на Порохню. Порохня навішує. Хороша подача! Але Порохня на правому фланзі. Буде йти в обіграш. Андрій Порохня віддає низом. Сторчоус повертає назад на Порохню. І це дуже хороша передача. Ну що, давайте дивитися. Удар чи все ж таки навіс? Удар по воротах в ближній кут. І це було дуже небезпечно. М'яч влучає в сітку, але з зовнішнього боку. Скала 1911 зіграли дуже злагоджено. І як же класно вдалося зараз розігнати цю атаку. Дуже красивий момент. Ось ця передача п'ятою. Триває атака гостей. Уже в штрафному майданчику можна віддавати передачу. Залітає м'яч у ворота. 1-0 стає рахунок. Як же несподівано зараз пропускає «Дружба». На самому старті цього поєдинку господарі пропускають ось такий м'яч після контратаки, до речі. Таких контратак було дуже мало у таймі першому. Юзефович дуже високо підключається до атаки. Знову закидає на Козлова. Хороша передача. Козлов віддає на Бандуліна, той вище воріт пробиває. А ось зараз контратака знову. Знову контратака у виконанні «Скали 1911». І можна віддавати вже передачу, можна бити по воротах, але як же чітко відпрацьовує зараз Владислав Юзефович у захисті. Ідентифікуємо ще одного футболіста. Закидання від Куби. Скидка. Удар по воротах вище. Вище пробиває Казаков. Ще один схожий момент, коли вище воріт після непоганого скидання вдається пробити. Ну що, штрафний удар. Яната, рикошет, і м'яч летить за межі поля. Яната хапається за голову. Дедяєв набирає швидкість по флангу, помиляється при передачі, не зрозумів його Замуренко. І зараз шанс на контратаку, яке ж хороше закидання вперед можна пробивати по воротах. Татаренко парирує удар від Володимира Лук'янченка.
Максим Татаренко зараз дуже велику послугу робить. Давайте дивитися зараз. Захаревич пробиває і над поперечкою летить м'яч. І на цьому все. Павло Дицюк фіксує несподіваний результат на стадіонному комплексі «Дружба». Місцева «Дружба» з Мирівки, лідер чемпіонату другої ліги, зазнає поразки у поєдинку зі «Скалою» 1911, рахунок 1-0.